Маленька собачка на ім'я Мальвіна, кумедна та лагідна дівчинка, прагне потрапити якнайшвидше до нової люблячої родини. Привчена до вигулу на повідку та активних ігор, вона стане гарним другом і компаньйоном для ваших прогулянок.
Ця собачка приїхала к нам десь близько 5 місяців тому. Вона приїхала по відлову. Її одразу помістили в вольєр з другими собаками, але вона серед них була сама маленька і трошки їй було некомфортно. Собачка трошки сумувала, боялася. Ми забрали її в інший вольєр, почали з нею спілкуватися. Тоді вона була прооперована, і собачку забрали в вольєр уже до інших собак. Вона була сама в вольєрі, до неї приходили, вигулювали її. Вона навчилася ходити на повідку, вона спілкується, дуже така шустра собачка, така обнімашка, цілувашка. Собачка невелика, їсть не дуже багато, але дуже полюбляє ласощі, якісь смаколики, печеньки.
Вона підійде як для квартири, так і для приватного будинку. Через свої невеликі розміри вона не завдасть багато клопоту своїм господарям. В центрі кажуть, зооагресії Мальвіна немає ні до собак, ні до котів, тому вона може бути і другою тваринкою у родині. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.